Всім привіт! Щоб тепліше було користуватися електромобілем взимку, ось мої декілька порад. Ставимо завжди електромобіль не в тіні, а на сонці. Дуже добре прогрівається салон. Кладемо на задній ряд підігрів сидіння. Вистачає на весь третій ряд одного. Вставляється в прикурювач. Також раджу купити накладку на кермо з підігрівом. Коли сідаєте в холодний автомобіль, включили, за хвилин 5 кермо прогрілося і в руки вже тепло, досить зручно користуватися. А також я собі в електромобіль зробив підігрів для ніг через електричний плівку інфрачервону, яка продається на 12 вольт. Споживання мінімальне, на 4 таких плівки йде всього 8 ампер споживання. Тож до зими готовий і вам також.